Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. А, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Дякую. А, це доволі суттєво допомагає просувати канал. А от, сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам і не тільки, ну, одним словом. Багато всякого цікавого, вмощуйтесь позручніше, ну я починаю. Дуже всім сподобалось, як на Росії ось землетрус був, вулкани на Камчатці попросинались, да? Ну от, хочеться мені подивитись, ну так а які ще природні лиха на Росії будуть в найближчий час? Ну давайте. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, які ще природні лиха на Росії будуть на найближчий час? Покажіть мені, скажу вам правду. Лагус перевернутий, топитиме десь. Беркана перевернута. Райдом. Ну, аж саме виплигнуло. Ну, гаразд. Манас. Єра. Цікаво. Турісас перевернутий, фінал який? Вуньо. М-м. Гарно. Тільки Вуньо це буде не про радість в даному випадку. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Райдо, Маннас, Єра, Турісас перевернутий, Вуньо. Хм, ну що ж, гарно. Топитиме їх ось. Це можуть бути і ливні, і повені, і прориви, там, підмиви доріг, е, прориви дамб, там, і так далі, і тому подібне. Все, що з водою пов'язано, одним словом. По Беркані перевернуті. Це земля, до речі. Ну що, ще землетруси, ще вулкани будуть. Ну, загалом це з землею проблема. Якщо разом скласти, це проблеми з врожаєм. Ну, у них і так врожай компактний, да? Якщо так, так це ще й потопить поля, урожай може погнити банально. На полях прям. Далі, да, проблеми з дорогами. Явно, ну що це? Це підмиви, це провали, е, суви ґрунту і оце оце, все, що з тим пов'язано. Далі, Манас Єра. Ну, до речі, вони ще своєю діяльністю добавлять собі природних лих. Тобто показують, що будуть якісь ем, рукотворні природні лиха.
Рукотворні, да, но природні, в лапках в даному випадку лиха. Ну що це? Це підпали. Перше, що мені йде на розум, це підпали. Про якусь зброю тут не йдеться, якщо так. А от підпали, там таке всяке, ну одним словом. Самі собі лиха накличуть. Далі, ось смертність. Чогось то раптом в них росте смертність. А чого ж це раптом, да? А, далі. Ну, Єра загалом знов таки проблеми з врожаєм показують. Єра, до речі, ну, це вихор, це торнадо, смерч може бути. От, недавно там показували, аж такий красивий, подвійний, як два смерча в один злились, і десь там було це на Росії, забув вже де. От, гарно, то от буде продовження. А, далі, що тут у нас? Ну, біда з врожаєм сказав, да, ось, ось. Ну, до речі, по Турісазу цікаве щось має бути. Турісаз – це вже удар від матінки природи. Ну, землетрус, допускаю. Вулкани у них уже пихтять, то, в принципі, там, як то кажуть, ну, може бути продовження, звичайно, ну, то вже і так, як то кажуть, зрозуміло. А, і по Вунью. Вунью вітер, аж не разу не радість показує. Вітер, сильний вітер, тобто це якісь урагани, буревії і так далі. Якщо оцю трійку скласти, це виходить, ну, торнадо, ну, реально, а що це ще може бути? М-м, гарно, значить, всі стихії по Росії будуть працювати. Зе- вода є, земля є, а, вітер є, вогонь, ну ось вогонь люди самі організують, підпалами там і так далі. Ну, по-моєму, гарний початок. Найближчий час це десь два-три місяці, десь так. Якщо, якщо ми беремо. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись заява президента Чехії. Заявив він то, що заради миру, ну там, недослівно, но суть така, що заради миру треба відмовитись від окупованих територій. Без того, щоб їх там признавати, просто, воно одним словом, визнати то, що по факту є, да? А ну давайте подивимось, до чого це. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, що це за заява президента Чехії була про те, що е, Україні треба відмовитися від тимчасово окупованих територій. Покажіть мені, будь ласка, до чого це. Скажу так. Альгіс перевернутий. Евас.
Інгус. Ну, ось самі території. Урус, так. Єра. Ага, ну, ну, власне, Тейвас. Ну, по-моєму, як білий день, все ясно. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Евас, Інгус, Урус, Єра, Тейвас, прямий. Оце от двієчка, яка якраз показує завершення війни. Почну з кінця, як то кажуть. Що у нас тут? Да, нам така заява не подобається, а від слова зовсім, да, це м'яко сказано. Нам від неї страшно, некомфортно і так далі. Тим не менш, ось нам показують вектор, показують розвиток процесу. Куди? Ну, Інгус може якраз пере-, перемир'я показати, да? А, зменшення бойових дій, як таке, якщо так, ось, ось. І що, Єра, Тейвас, нас готують до завершення війни. І це то, що в народі називається, пішов уже прогрів. На жаль, те, що я дивився, на момент завершення війни кордонів дев'яносто першого року не буде. На жаль. Але по результату пізніше Україна все собі поверне, навіть більше. Ну от, власне, нас до того і готують. Я не буду це коментувати, я трактую руни. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Зеленський ось поговорив із Трампом сьогодні. Ось просить мене подивитись. Так, про що ж там, власне, розмовляли, про що домовились? Давайте. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ось Зеленський сьогодні телефонну розмову з Трампом провів. Про що вони там взагалі розмовляли? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Манас, сам, сам знаєш, да? Ну-ну. Старуна. Гебо. Далі. Вуньо. Угу. Феху. Єра. Так. Ну, зрозуміло. Аркана перевернута. Ясно. Що у нас тут? Манас, Пустаруна, Гебо, Вуньо, Феху, Єра, Турісас, Беркана перевернута. Дивіться, ну, показують, що ти здогадуєшся про що, да? Мені показують. Ну да, загалом здогадки були. А тут про владу мова, до речі, про певну зміну влади, ось, відповідно. А далі, це про полонених мова, про обміни полоненими. Далі, таємні перемовини. Трамп розповів про те, що таємно, негласно, про що вони там з Путіном говорили, домовились і так далі. Ну, до речі, до чогось домовились. Розмова дійсно, ну, можна сказати, що була продуктивна. Да.
Далі, ну ось порадіємо, з того якась інформація має загалом вийти в ефір. Не вся, тож пуста руна, але щось вийде в ефір. До речі, про світло. Вуньо світло показує. Ну, допомога по, по світлу виходить так, і знизу Турісас. А це, це м, про удари по світлу, отак от правильніше сказати. Це, відповідно, може бути і у нас, і у Росії, да? Щоб, типу, ну, домовились не, не чіпати інфраструктуру. Так виходить. Далі, явно про підтримку говорили, і грошову, і військову. Зрозуміло, що. А, ну, в принципі, в, такі, в такому цьому це й корисні копалини можуть бути, знов таки. Далі, якесь виробництво, інвестиції в виробництво. Виробництво чого? Да зброї. Зрозуміло, що. Ну, гаразд, пуста руна Єра. Виробництво якесь таємне. Виробництво якесь таємне. Ну і хай буде таємне, головне, щоб працював нам на благо. Ну що, про завершення війни говорили. Ось. Другими рунами це показав. Ну, власне. Гебо Турісас. М-м-м. От якщо так подивитись, то це в сторону якраз, ну, припинення вогню. Якщо так читати. А от якби оце в кінці випало, то тоді да, це завершення війни. Ну тобто як? Говорили і про завершення війни, і про припинення вогню. Давайте так скажемо. Мало того, це припинення ударів. Ну тут світло впало, тобто виходить інфраструктура. Так виходить. І Беркана перевернута. Ну, все рівно, деградація чого? Війни, бойових дій. Будь ласка. І, е, ну да, хороші новини про те, що про щось домовились, власне. Якийсь, знаєте, як план намітили по завершенню війни. Ось, якщо цю всю зв'язку читати. Десь так. Ну, загалом очікувано. Ну, до речі, там Вуньо Гебо, то, в принципі, можна сказати, що дійсно доволі продуктивна розмова була. Так, раз, дякую за відповіді. Таке мене просять подивитись. Чи буде в цьому році, ну, якщо не повне припинення вогню, то хоча б перемир'я. То, типу того, як в квітні було. На Пасху там було, да? Ну, давайте. Загалом прогноз на рік у мене є, і там це, це все є. Ну, давай, давайте перепитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так до кінця цього року буде іще припинення вогню, а може й перемир'я між Україною та Росією. Покажіть. Скажу вам правду.
Інгус. Райдо. Єра. Хагалас. А, навіть так. Ну, раз. Урус перевернутий. Іса. Да, має бути, но це десь ближче до кінця року. Що у нас тут? Інгус, Райдо, Єра, Хагалас, Урус перевернутий, Іса. Ну, загалом дивіться, а, Єра показує осінь зазвичай. Період збору врожаю, власне. А Іса показує кінець року. Як така. Іса Урус — це, власне, і є саме припинення вогню. Як би там вже його не назвали. Єра Хагалас, звичайно, така зв'язочка, яка може показати завершення війни, но при умові, щоб вона випала в кінці розкладу. А тут у нас трошки по-другому випадає, да? Тому кінець війни, а, схоже, що все-таки не зовсім воно так. А от на рахунок перемир'я, да, припинення вогню, да, ось явно воно тут проглядається. Ми до того йдемо загалом. Ось. Ну, це пізніше буде. Ну, Росія, схоже, ще спробує, що там, завершити свій літній наступ, да, по максимуму щось там продавити, і вже потім щось там про щось задумається. Десь так виглядає. Нагадую, що особливих якихось суперрезультатів у них того наступу не буде. Да, певну територію вони ще захоплять, на жаль, но прям чогось такого там грандіозного не видно. Від слова зовсім. Так, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Чого це в серпні на Росії зазвичай якісь цікаві події відбуваються? Завжди серпень якийсь нещасливий місяць для Росії. Ну це вже не, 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 не один рік таке спостерігається, і не перший рік далеко. От. Ну просять мене подивитись, що, що за тим стоїть? Ну давайте. Я думаю, тут би було б цікаво астрологів чи нумерологів послухати. Тому що маю підозру, що це якось пов'язано з самою, з самою датою творення Росії. Ну, це моя підозра, може не підтвердиться, може я не правий. Зараз подивимось, що руни скажуть.
<clears throat> Так, добре, покажіть мені, будь ласка, ну така, які причини того, що от саме в серпні для Росії, серпень зазвичай для Росії тяжкий місяць, і всякі цікаві події на Росії саме в серпні відбуваються. Покажіть мені, будь ласка, причини чого, чого так? Скажіть вам правду. Евос перевернутий. Ансус, о. Вунья. Старуна. Ну. Урус, що? Гебо. Поясніть, що за Гебо? Палізу перевернутому. Ну що ж, цікава відповідь. Гаразд, що в нас тут? Евас перевернутий, Ансус, Вуньо, Пустаруна, Урус, Гебо, Альгіс перевернутий. А, дві руни вищих сил. Власне, чи тут є якісь е, кармічні причини? сто відсотків. сто відсотків. Це не просто так, а це не випадковість. Дивіться, дивитись треба в минуле. Дивитись треба в минуле. Причина там головна. Ну, Ансус Пустаруна, ну, вищі сили. До речі, мені Ансус в даному випадку пішов як якраз як небо, зірки. Тобто, ну, карма тут причому дійсно щось пов'язано із самим виникненням Росії, самим, самою датою утворення Росії. Ну, до речі, Ансус може якийсь документ показати. Знов таки, від, від якого моменту рахувати дату утворення Росії. Да? Ну, це вищі сили, ось, точно. Далі. І хороші події в них бувають в серпні, не тільки все так погане, ну це мені показують. Ну, загалом, якщо це читати трієчку, це знак від вищих сил. Це не випадковість ні разу. Є приказка така чудова. Раз випадок, два збіг обставин, а три закономірність. Ну так от, природа не любить закономірностей. Якщо якась подія відбувається з певною періодичністю, а, значить щось викликає ту закономірність. То не просто так. Ну, тут якраз той випадок. Урус прямий. Ну, пов'язано з війнами російськими, пов'язано з їхньою агресивністю, до речі. Показують, що тут сукупність факторів, це не один фактор. А, до речі, якщо дослівно читати, якісь як домовленості по війні. І мова зараз аж ні разу не про нашу війну, яка зараз триває, це в минулому. Ну що, Друга світова і Перша світова? І по Алізу перевернутому. Ну що ж, да, дійсно, Росію штормить зазвичай в серпні, і їм від того страшно некомфортно. <laughs> Є таке. Російська влада, схоже, теж на те знає, а вони ж там магічать, окультизмом займаються, то, власне, вони це точно знають. І серпня вони реально бояться.
Ну, подивимось, що буде в серпні цього року на Росії. Вулкани вже гарно, землетрус, вулкани, ефектний початочок. Ну, землетрус ще в липні відбувся, да, а вулкани ось і зараз коптять. І дуже гарно притом. І, ну, це явно не фінал, явно. Так, дякую за відповіді. Так, там ніби заговорили, ніби Білорусь військовий стан хоче запровадити. А ну, давайте подивимось, що там взагалі. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, Білорусь ось хоче нібито запровадити військовий стан. Чим це для України обернеться? Що це Україні принесе? Покажіть. Скажіть вам правду. Евас. Вуньо. Ха. Інгус. Урус перевернутий. Соло. Поясніть. А. А Лукашенко що, на покой зібрався, чи що? Так, гаразд, що у нас тут? Евас перевернутий, Вуньо, Інгус, Урус перевернутий, Соуло, Маннас перевернутий, Ансус. Ну, то, щоб до нас прям білоруси полізли, білоруська армія, я тут такого не бачу. Навпаки, дуже навіть позитивний розклад, як би це дивно не звучало. Е, дивіться, ну, розвиток подій буде, почуємо, побачимо, багато новин. Ну, Вуньо хороші новини показує. По Інгусу це для нас завершиться позитивно, як би це дивно не звучало. По Урусу перевернутому, відсутність якоїсь активної дії, саме військового толку з боку Росії, мав не сказав, з боку Білорусі. А хоча ж у них там союзне государство, те, да, то, то в принципі. А хто там головний, власне, не тяжко здогадатись. Навпаки, це нам успіх принесе і перемогу. Ну, чи розумійте, як хочете. Ну, бачите, який розклад, да? Манас перевернутий Ансус, ну, така зв'язка може вибори показати. Ну, як мінімум, зміну влади. Я же кажу, а що, Лукашенко вже на покой зобрався, чи що? Ну, власне. Навпаки, це нам хороші новини несе, це нам е, документи якісь несе, закони. Ну, це не про Білорусь мова, це загалом. Європа має на це відреагувати, в принципі. Тому, ну... А, ну що, з території Білорусі надумають кудись рипнутись на Європу, чи що? Що, власне, нам така радість, радість, а агресії в наш бік нема.
Ну, навчання там прово... будуть проводитись восени, то я дивився. Но там не показували, щоб там прям, ну, провокації, всяка така трястя буде, но щоб прям вони кудись полізли, прямо ось восени, то загалом такого не показували. А тут у нас прям радість, прям гарні новини. Ну, прям цікаво. Подивимось. Що, нам радість буде, що і Білорусі санкціями по саме нікуди обкладуть, і більше нам зброї дадуть. Ну, до речі, воно може так обернутися, що, в принципі, оця от трійка може програтися поставками зброї нам. Додаткової, в хороших кількостях, чому ми порадіємо. Так що да, воно нам може так обернутись. Но конкретно, що з Білорусі нас полізуть, саме білоруська армія, ну я тут такого не бачу. Ну, не знаю. <laughs> Пишіть свої здогадки в коментарях, можливо, хтось так само дивився. Мені цікаво буде прочитати, власне, от конкретно по військовому стану в Білорусі. Так, добре, отакий от сьогодні бліц вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!